Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму хлібні палички з ковбасою. Нам знадобиться 250 мл кефіру, 2 яйця, 100-150 г вареної ковбаси, 100 г твердого сиру, 400-500 г борошна та по одній чайній ложці солі, цукру та розпушувачу. Ковбасу та сир натираю на крупній терці. Змішую яйця, кефір, сіль та цукор. До молочної суміші додаю натерту ковбасу та сир. Перемішую та додаю борошно з розпушувачем і замішую тісто. Тісто залишаю відпочити на столі хвилин на 15. Тісто гарно відпочило, тепер ще раз його обминаю та розкачую в пласт товщиною приблизно пів сантиметра. Розкачане тісто нарізаю на смужки. Смажу хлібні палички на середньому вогні.